Доброго дня! Хочу показати вам свої бігонії. Від моменту, коли вони до мене прийшли, пройшов один місяць, і такі вони вже у мене підросли. До деяких вже починають нові листочки виганяти. Англійські денді. Так, новий листочок є. Коренева починає розгалуджуватися. Так, наступний. Так, наступний. Так, це у нас Ліліан. Так, теж молоденький листочок уже є. Так, наступний. Так, ВК, ВК Філін. Так, теж гарненький. Так, це у нас яка красоточка, це у нас райська птиця Д С. Угу. Так, наступний. КА Скарлетт. Бачите, листочок молоденький, який гарненький вже. Угу. Так, це у нас Д С Сказка. Угу. Так, Адмірал. Ну, молоденькі які, біленькі. Тіа, Тіадуе. І тут листочок уже есть. Так. Д С Антарес. Чи Антарес. Бачите, достатньо місяця. Так, Д С Жемчуг. Он, який молоденький. Ще один виходить. Ще, думаю, місяцьок хай вони у мене посидять у цих стаканчиках. Так, лунный свет. Так, лунный свет, так. Тут який листочок. І можна буде їх пересадити у свіжий ґрунт. <clears throat> Так, затміння луни. Ось де. Один і другий.
Донна. Донна. Граф Дракула. Ось де. Да, це треба дивитися, які чим старші вони будуть робитися, тим будуть вони гарніші. Рожева мрія. Так. О, оце да, це моя любимка Солі Мутата. Дивіться, який молоденький листочок. Який гарнюсінький. Так, і що у нас тут чотири штучки залишилось? Так. Так, це Мальвіна. Мальвіна пішла в ріст. Рапсбері Свірл. Надіюсь, що правильно. Це у нас масоняна. Масоняна. І останнє, останнє, останнє зимняя вишня. Так, зимняя вишня. Так, листочок ось де новенький, молоденький. Так. Всі почали гарно рости. Ще місяцьок я за ними понаблюдаю. Чуть-чуть хай корінців наростять, і будемо їх пересаджувати. Всім дякую.